Двох лідерів ми поговоримо з психологинею Оленою Шершньовою. Вона є гостем нашої студії в онлайні. Пане Олено, вітаю вас і дякую, що сьогодні долучились до нашого ефіру.
Вітаю.
Давайте, напевно, розпочнемо спочатку з загального, а потім вже детальніше будемо обговорювати якісь конкретні ситуації, які були на Алясці. Тож, ваша думка, яка була ваша реакція, коли ви побачили, і я сподіваюся, що ви дивилися цю зустріч, і взагалом охарактеризувати її повністю, від починаючи з самого початку і вже завершенням. Що це було, які у вас були перші враження від цієї зустрічі?
Я би цю зустріч охарактеризувала трьома словами. Театр одного психопата. Те, як Путін поводився, як він кривлявся, сміявся, навіть щось журналістам намагався прокричати. Все це скидалося на гру психопата, який упивається, насолоджується своєю безкарністю, своїми злочинами, своїм положенням, яке тепер уже на червоній доріжці, так, із світового злочинця він став тим, кому все ж таки тиснуть руку. Тож вся ця ситуація дійсно його тішила, наповнювала, веселила, певно, була йому цікавою, як він, висловлюючись колись про Орешник, казав, що давайте подивимося, як він працює на українцях, це ж цікаво, тобто такий психопатичний інтерес, така психопатична цікавість у нього присутня. І, власне, цю зустріч я би охарактеризувала саме так, ось такий театр одного психопата, який насолоджується дійством і просто отримує задоволення, навіть не дуже переживаючи про те, як він виглядає, чи е, слідує він протоколу, чи можна все ж таки кривлятися, кричати і робити вид, що ти щось не дочуваєш.
Давайте розпочнемо тоді далі з червоної доріжки. Зараз ми бачимо на наших екранах ці кадри, як вони, два лідери вдвох ідуть по ній. Але хочу, хотіла б розпочати з початку з Дональда Трампа, який, коли він очікував російського диктатора Путіна, він нібито трохи пританцьовував, а потім, якщо я не помиляюся, помиляюся, то тричі поплескав у долоні. На вашу думку, що це було? Це був прояв впевненості навпаки, чи е, невже Дональд Трамп хвилювався перед зустріччю, чи чому ось така була мова тіла?
Такі жести свідчать про нетерпіння, про очікування чогось. Власне, мова тіла дітей і мова тіла дорослих, як вони не контролюють, мало чим відрізняється. Згадаємо дитину, яка в очікуванні чогось, вона плескає в долоньки, вона пританцьовує на місці. Те саме доросла людина, але більш так вже соціально прийнятно, може теж демонструвати те, що ми побачили у Дональда Трампа. Пританцьовував, аплодував, хоча це було абсолютно не за протоколом і недоречно, тим не менше йому захотілося це зробити. Він наче чекав, очікував і дуже хотів, щоб скоріше ця зустріч настала. А чому він хотів? Ось вже можемо далі подивитися, коли він е, тисне руку диктатору і як він лагідно її погладжує. Ми багато де бачили рукостискання Трампа, і воно зазвичай домінантне, тобто він людину тягне в буквальному сенсі до себе після того, як їхні руки зустрілися. В даному випадку він нікого вже нікуди не тягне, а навпаки гладить долоню диктатору, з чого можна робити висновок, що він очікував цієї зустрічі, і очікування це було таке, скажімо, приємне для нього.
А якщо подивитися на це відео, згодом ми бачимо, що він нібито поплескує також по плечу чи по руці російського диктатора. Це означає навпаки домінантність чи прояв такої толерантності, я не знаю.
В даному випадку дружність. Дружність я зчитувала особисто у кожному жесті, у їхньому спілкуванні, в їхніх усмішках. Ніякої, ось знову доторкнувся до його руки, ніякої напруги, ніякої е, ну, ворожості, тим, тим паче, лише дружність і готовність до діалогу. І ті коментарі, які Путін е, дав журналістам щодо їхньої е, довірливої розмови, довірливих стосунків, е, думаю, в тому є насправді правда, тому що з мови тіла можна сказати, що між ними <laughs> дійсно довіра і стосунки їхні довірливі одне з одним.
Далі спільне фото після проходки такої по червоній доріжці. Вони стали, аби зробити спільне фото, привітатися з журналістами, я так розумію. Власне, і під час цього також був лунали питання від журналістів з приводу вбивства цивільних в Україні, і на що Путін зробив також тут і вигляд, що він не почув питання, хоча мені здається, що це ось зараз, да, ми бачимо ось ці кадри, де вони стоять разом. Які висновки можете зробити з ось цього такого? Тобто бачимо, вони знову ручкаються, як то кажуть, і як можна проаналізувати їхню поведінку саме під час цього? Ось бачимо, що ці його реакції, що ну, я нібито не чую, що мені говорять.
Якщо людина хоче показати, що вона не чує, то вона не реагує, роблячи вид, що вона не почула. Коли ж людина демонстративно вказує на вухо і усміхається, то всім своїм виглядом демонструє: я чую, що ви кажете, але мені на це наплювати. Ось, власне, це був такий стьоб з боку Путіна. Це був не, не спроба показати, що він не почув, а навпаки, впевнена і ось така цинічна спроба показати, що мені байдуже на те, що ви говорите, і на ці факти, які ви озвучите, мені теж байдуже. Важливо і надзвичайно гірко, що Трамп підтримав цей жарт, тобто він теж усміхався, він теж, бачачи цю ситуацію, жодного якої, жодної незгоди з нею не виказав, ну нібито стаючи заодно у цьому цинічному жарті разом із диктатором.
Ось зараз ми також бачимо ці кадри, вихід на прес-конференцію, і тут всі помітили, що його міміка, його жести, його поведінка взагалі, мені здається, не типова для російського диктатора Путіна. І, мені здається, здалося дивною для всіх і американських журналістів, і наших журналістів, і не лише журналістів, і психологів. Як ви можете охарактеризувати ось саме такі його дії? Бачимо, що вони були, ну, це або прояв навпаки невпевненості, він хвилювався, чи чому його поведінка така, як то кажуть, трохи він був постійно нібито на нерві якомусь, чи, можливо, я помиляюсь?
Я переконана, що ментальний стан надзвичайно розхитаний у диктатора. Я переконана, що його ментальний стан не такий міцний, як був колись, і зараз можна сказати, що він вразливий. При тому ті його нервові усмішки, ті його жести, я думаю, не стільки від невпевненості, скільки від безкарності, від, як я вже сказала, того цинічного задоволення від всього, що відбувається. Він просто дає собі насолодитися цим цинічним моментом, тим, що його зустріли на червоній доріжці, тим, що він зараз чинить такі безчинства в Україні, і йому за це нічого по факту немає. Він насолоджується цим, він всьому світові демонструє, що ось мені врешті все одно тиснуть руку і зі мною в довірливих стосунках перебувають. Ем, ну, чому на високому рівні дипломатія та, може от таке от собі дозволяти? Ну, знову ж підкреслю, через розхитаний ментальний стан і через найвищий вже максимальний рівень цинізму, якого досяг е, психопат, і я це говорю зараз е, як діагноз, тому що дійсно людина з психопатичним розладом особистості, ось вона може так себе проявляти вже коли розлад максимально прогресує.
Так, і хочеться звернути увагу на ось ці його жести, як ви говорили на початку нашої розмови. Я попрошу наших режисерів показати те відео, там, де він вже сидить з Дональдом Трампом, готуються вони до прес-конференції. Його жести були досить дивними, особливо ось ці якісь вигукування, мені здається, для російського диктатора і взагалі для президента будь-якої країни, ну, ми принаймні, я не пам'ятаю зі свого досвіду, аби хтось із лідерів, хоча Путіна важко назвати лідером, але все ж таки хтось так поводився. І це, це чи вседозволеність він відчуває, ось це або зверхність, адже принаймні мати м, треба повагу до журналістів, які тобі ставлять ці запитання, навіть якщо вони тобі не подобаються.
За моєю гіпотезою, це суміш і вседозволеності, і зверхності, і розхитаного ментального стану, або, скажімо, прямо ментального розладу. Тому що при здоровому глузді людина, навіть відчуваючи всередині вседозволеність, не буде так себе поводити, а тут вже може, скажімо так, собі дозволити. Та? Ментальний стан їй це вже дозволяє. Тому така дивна поведінка, на мою думку, продиктована саме цією низкою факторів. Ментальний розхитаний стан, ментальний розлад, а також та відчуття цієї цинічної вседозволеності і насолода тим, що відбувається.
Також хочеться поговорити про позу Путіна під час того, коли він сидів. Зараз можемо побачити, що всі російські пропагандисти сказали, що це домінантна позиція, він досить широко розставив свої ноги. Звичайно, що на цьому вже зробили меми, але все ж таки, чому була ось саме така поза, під час якої він сидів, і чи, чи це справді говорить про його домінантність, чи, ну, знову ж таки, повертаємось до того, що весь, вся його поведінка була дивною від самого початку і до самого кінця. Але все ж таки детальніше хочеться почути ваші висновки з приводу його ось цієї пози сидіння під час спілкування з журналістами.
Те, як сидять дипломати, те, як вони тримають руки ось так хатинкою, я думаю, не повинно нам давати ілюзію, що ми їх можемо розшифрувати, тому що всі ці жести насправді ну, завчені, навчені і е, вже всім відомо, що не можна в закритій позі, в сидіти і в замку руки тримати, що ось це якраз жест лідера, широко розставлені ноги – це домінантна поза. Тому я думаю, що це просто завчені, навчені пози. Я не думаю, що якась тут зчитується домінантність, оця, я не знаю, якась вседозволеність, як ви сказали, це бажання кривлятися, грати на публіку, сміятися над всіма, а в результаті показувати смішним себе самого. Ось, ось це, мабуть, було ключовим.
Якщо зараз подивитися на ось ці кадри, як ви вважаєте, хто зараз тут відчуває себе першим і бореться за те, аби показати, що я тут головний? Бо мені здається, що Дональд Трамп досить спокійно себе поводив, якщо порівнювати, наприклад, його на зустрічі в овальному кабінеті з нашим президентом Володимиром Зеленським.
Трамп поводив себе спокійно під час прес-конференції, але знову ж ми щойно аналізували, як він поводив себе на початку зустрічі, і ті його домінантні моменти, які він, як правило, демонструє, в даному випадку він не демонстрував. Я би сказала, що це дійсно зустріч якихось колег, партнерів, тобто навряд чи якесь домінування зі сторони Трампа тут зчитується. На жаль, на жаль, він себе поводив, як сказав Арнольд Шварценеггер, як хлопчик, який зараз ще трошки візьме автограф.
Якщо підсумувати, на вашу думку, хто все ж таки після цих перемовин, хтось говорить про те, щоб це був саміт, але неважливо, як це назвати, все ж таки, хто відчув себе переможцем і вважає, що він вийшов у виграшній позиції з них?
Я не знаю, хто з них що відчув, але з тих кривлянь і того мавпування, яке ми побачили з боку Путіна, можна припустити, що він вважає, що переміг хоч би тим, що о, вже йому тиснуть руку, що вже йому стелять червоного килима, те, що його вже зустрічають у інших країнах, хоча мали би віддавати під міжнародний трибунал. Ось в цьому його така маленька, скажімо, перемога, мабуть, для нього, і звідти такий вир емоцій, які вривалися всіми цими жестами і кривляннями у нього. А, а загалом, навряд чи хтось чомусь переміг у цій, у цій зустрічі.
Пані Олена, дякую вам за цю розмову. Я б додала ще свою особисту думку. Ви говорите про ці кривляння. Справді виглядало це так, нібито людину просто випустили з якогось бункера, як ми вже про це неодноразово говоримо, і вона побачила тих людей і починає, як та дитина, справді привертати до себе увагу. Ну, це особисто моя думка. Мені здається, що у багатьох українців вона була аналогічною. Дякую вам, Олена, за цю розмову.